Сім підземних королів. Друга подорож Еллі до чарівної країни. Ще того часу, коли блакитною країною правила Гінгема, там мешкав злий і хитрий столяр Урфін Джус. Він ненавидів своїх земляків і побудував собі хатину в лісі, поблизу від печери Гінгеми, а потім він влаштувався на службу до чаклунки і допомагав їй збирати данину із жувунів. Через кілька місяців після загибелі Гінгеми над чарівною країною прокотився буревій. Він заніс у город Урфіна насіння невідомої рослини, яка швидко захопила грядки. Що більше намагався Урфін сполоти бур'яни, то густіше вони розросталися. Такою надзвичайною була їхня життєва сила. Нарешті столяр повисмикував рослини із коренем, порубав їх на дрібні шматочки і висушив на залізних деках. Добутий столяром бурий порошок виявився живильним. Джус ненароком розсипав щіпку порошку на ведмежу шкуру, і шкура ожила, почавши ходити і розмовляти. Урфін оживив дерев'яного клоуна, і той гризонув свого хазяїна за палець. Тоді Джусові спав на думку честолюбний план – змайструвати дужих дерев'яних солдатів, оживити їх і з їхньою допомогою стати володарем чарівної країни. Урфін був вправним столяром і здійснив свій задум. Із армією дуболомів він скорив спочатку країну жувунів, а потім і Смарагдове місто, яким правив наступник Гудвіна Страхопуд Мудрий. Ох, і важким було для Урфіна завоювання Смарагдового міста. Страхопуд, довгобородий солдат Дінгіор, вартовий брами Фарамант, численні озброєні громадяни відчайдушно відбивали всі атаки дуболомів Урфіна Джуса. Тоді Джус вдався до хитрощів. Він послав у місто свого прислужника Пугача Гуамоко з наказом знайти з-поміж городян зрадника. І Пугач його знайшов. Зрадником виявився заздрісний багатій Руф Білан, який сам плекав мрію стати правителем міста. Уночі Руф Білан відчинив ворогам браму, і Смарагдове місто перетворилося на здобич ворога. За зраду підлого Руфа Білана нагородили. Король Урфін зробив його своїм першим міністром.
Знайшлося в місті ще декілька зрадників. Урфін дарував їм звання радників. Страхопуд і залізний дроворуб стали в'язнями Урфіна. Коли вони відмовилися служити самозваному королю, Джус ув'язнив їх на верхівці високої вежі, що стояла неподалік від міста. Там вони мусили скніти, поки не скоряться Урфіну. Але друзі й не збиралися скорятись. До них прокралася крізь грати їхня стара знайома, ворона Кагікар, та сама, яка порадила страхопудові роздобути розумний мозок. Бранці вирішили відрядити ворону в Канзас, аби вона викликала на допомогу Еллі. Дроворуб надряпав голкою на деревному листку послання для Еллі, і Кагікар вирушила в далекий небезпечний шлях. Їй вдалося розшукати дівчинку і віддати послання. На фермі у Сміттів гостював того часу брат місіс Анни, одноногий моряк Чарлі Блек, заповзятливий чоловік веселої вдачі. Еллі дуже подружилася з дядечком Чарлі, розповідала йому про свої пригоди в чарівній країні і потроху зізнавалася, що сумує за тамтешніми любими друзями. Аж раптом від них дійшла звісточка, яка повідомляла, що страхопуда й дроворуба спіткало лихо. Еллі вмовила батьків, і вони дозволили їй знову вирушити в чарівну країну з дядечком Чарлі. Еллі запрошувала з собою і Гудвіна, який тепер мав бакалійну крамничку в сусідньому містечку, але той рішуче відмовився. «Досить із мене чарівників і чарівниць, і всіляких чарівних справ», – сказав він. «Мені це все страшенно остогидло». Еллі й Чарлі Блек помандрували вдвох, прихопивши з собою Тотошку. Коли вони підійшли до великої пустелі, дядько Чарлі, майстер на всі руки, дістав із рюкзака інструменти і змайстрував сухопутний корабель на чотирьох широких колесах. На ньому було піднято вітрило, і мандрівники перетнули пустелю, хоча мало не загинули від спраги, притягнуті магічним чорним каменем гінгеми. Потім вони перейшли через гори і опинилися в країні жувунів. Там Еллі й моряк дізналися, що в них буде нелегке завдання здолати підступного Урфіна Джуса і його дерев'яних солдатів. Але вони не злякалися, викликали на допомогу лева і рушили до смарагдового міста дорогою, вибрукованою жовтою цеглою. Тут на Еллі та її друзів, як і першого разу, чатували небезпеки. Але винахідливість моряка допомогла їм викрутися з халеп.
Коли вони наблизилися до Смарагдового міста, виявилося, що прокрастися туди неможливо. Воно було оточене солдатами і поліцейськими Урфіна Джюса. Еллі дмухнула у срібний свисточок, і перед нею з'явилася фея Раміна, королева польових мишей. Раміна розповіла дівчинці, що неподалік починається підземний хід, який веде до підвалу тієї вежі, на верхівці якої ув'язнено страхопуда й дроворуба. Але королева мишей застерегла Еллі, що цей хід йде повз країну підземних рудокопів, і радила їй бути дуже обережною та не пхати носа у їхні справи. Застереження було слушним. Еллі мало не позбулася життя за цікавість, коли розглядала дива підземного світу із випадково виявленого віконця. Вартовий, який летів на драконі під стелею печери, випустив у неї стрілу, і дівчинка дивом врятувалась. Поки відбувалися всі ці події, Урфін порядкував у чарівній країні. Та невесело йому жилося. Аби розважитися, він справляв бенкети. Та ніхто з городян не приходив на них, а улесливі промови міністрів остогидли королю. Урфін почув, що в країні з'явилася Еллі зі своїм дядьком, якого маленькі жувуни прозвали велетнем із-за гір. Готуючись до боротьби з прибульцями, Урфін Джюс виготовляв дедалі більше нових партій дерев'яних солдатів, оживляючи їх чудодійним порошком. Ця робота страх як його втомлювала, але згодом живильний порошок скінчився. Попри невсипущу пильність поліцейських і дуболомів, Еллі й Чарлі Блек звільнили з полону дроворуба, страхопуда, довгобородого солдата і вартового брами Фараманта, і всі вони подалися до фіолетової країни. Там вони озброїли моргунів і виступили разом із ними проти дерев'яної армії Урфіна Джюса. Найголовнішою надією моряка була дерев'яна гармата, висвердлена з товстої колоди, для якої Чарлі Блек сам виготовив порох. І гармата не підвела. Її єдиний постріл вирішив результат всієї битви. Дерев'яні солдати боялися вогню, і коли на їхні голови посипалося палаюче ганчір'я і розпечене вугілля, дуболоми з переляку розбіглися галасвіта. Урфін Джюс потрапив у полон. Його судили і відправили у вигнання.
Войовничі дуболоми зробилися милими працьовитими робітниками, бо за пропозицією страхопуда їм замість лютих пик зробили веселі усміхнені обличчя. За проданців городян, що служили Урфіну Джусу, було покарано. Тільки найголовніший зрадник, перший міністр Руф Білан, кудись зник. І знову маленька дівчинка Еллі Сміт із Канзасу розпрощалася зі своїми вірними друзями. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.